З усіх усюд тринадцятого червня поспішали в Городок до храму святого Станіслава паломники, щоб приклонитися до городоцької святині ікони святого Антонія Падуанського, просячи заступництва перед Богом, молячись за здоров'я рідних і близьких, за мир для України. Сім'ями йшли до храму городочани, жителі навколишніх сіл, щоб відчути присутність Бога. Минулої суботи о дванадцятій годині до парафіян віруючих Римо-католицької церкви гостей свята звернувся настоятель костелу отець Віктор Лутковський, який запросив усіх присутніх взяти участь у святій Євхаристії, закликав вірян до щирої молитви.
Дорогі брати і сестри, з великою радістю вітаю всіх вас. І я кожного року також переживаю, вітаючи, тому що Господь справді дає прекрасний день. В цей день Господь показує нам те, що Він є живий і діє, Він воскрес. Він любить кожного з вас тут присутніх, кожного, хто сюди сьогодні приходить, кожну людину любить у всьому світі. І Господь через святих це показує, тому що в житті святого Антонія, котрий мав чисте серце, хотів Богові служити, дуже віддано. Ми бачимо, скільки через нього Господь вчинив чудес. А й чинить ці чудеса і сьогодні. Чому? Тому що він усе своє життя Бога любив, пізнав цю Божу любов. І Господь нас сьогодні запрошує, щоб ми прийняли цю правду. Бог любить мене. Бог прощає мені мої гріхи, Бог є милосердний.
На літургію, яку цього дня очолив єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, з'їхалися священики з усіх куточків Поділля, клірики Вищої духовної семінарії, гості з Польщі та паломники. В урочистостях взяв участь народний депутат України Олександр Герега разом із дружиною Галиною Федорівною. В своїй проповіді єпископ Леон Дубравський акцентував увагу присутніх на потребі щирої молитви, підкреслював роль і допомогу святих, розповідав про чудеса, які творив за свого земного життя і надалі творить святий Антоній.
Побачили, що з книги Святого Письма якби виланяється, виходить сам маленький Ісус. Так зауважили, коли Він молився і читав Святе Письмо. Так само і в нашому житті. Якщо ми з вами молимося і читаємо Святе Письмо, Бог є присутній з нами, є тут. І тому цей святий завоював такий авторитет у світі, що сьогодні хіба більших святих немає.
Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме на буйних пасовиськах Він дає мені лежати.
Цьогоріч приємно було і городочанам, і всім паломникам та гостям свята підійти до костелу святого Станіслава, оскільки дорогу до храму нещодавно було капітально відремонтовано. Завдяки Олександру Герезі тут встелена сучасна та якісна бруківка. Незважаючи на тридцятиградусну спеку на вулиці, в костелі було прохолодно і напрочуд урочисто, адже проведений ремонт і мармурове облаштування додали величності храму. Це також справа народного депутата.
Вкотре за цієї доброї традиції ми з вами разом, щоб відсвяткувати величність цього християнського свята і розділити його радість. У народі святого Антонія знають не лише як великого проповідника, але як і чудотворця. Тому я хочу, щоб ми всі сьогодні направили свої молитви до нього і попросили найважливіше, чого ми потребуємо сьогодні – це миру і спокою на нашій рідній українській землі. Господь дає випробування для того, щоб люди стали міцнішими, щоб люди укріплялися в вірі. І ми сподіваємося і віримо в те, що разом, об'єднавшись, взявшись за руки, об'єднавши свій дух, ми переможемо будь-яке випробування, і Україна буде жити щасливо.
Неймовірне тепло переповнювало учасників урочистостей, коли єпископ запросив до мирування, коли кожен із чистим серцем та щирою усмішкою бажав ближньому миру. Своїм співом прикрашав літургію хор із парафії святого Станіслава.
Коли заспівали пісню «Боже великий єдиний нам Україну храни», в небо випустили молитовну вервицю із кульок, щоб Господь почув наші прохання і взяв під свою опіку Україну та українців.
Дуже схвильована, тому що є присутній Бог тут, і Він дав нам силу і можливість тут співати. І такі відчуття не передати неможливо їх. Вони хвилювання, піднесення і торжество. А співати тільки Святий Дух допомагав, і Божа присутність тут нам допомагала співати.
Напрочуд зворушливим було закінчення Євхаристії, коли з молитвою до святого Антонія велика процесія з пресвятими дарами обходила навколо храму, а діти всю дорогу стеляли пелюстками троянд. На знак гостинності і щедрості всіх пригощали смачною домашньою випічкою та тістечками.
Він якби як апостол. І він допомагає, він молиться за молодь, він дуже допомагає молоді, студентам. От. І якщо до нього молитися, то він і теж допоможе. От. Ну, я приїхала сюди з другої парафії помолитися за онука і зятя, бо вони воюють в АТО. То,
То ви десь часто звертаєтеся і приходите в молитвах, щоб допомогли вам.
да, да. І, і якщо є в серці віра, то поможе.
І слава Богу, хочу, хочу, дуже хочу. Як не з щирим серцем прийшла сюди, і хочу, щоб я побачила.
І ви думаєте, що з вірою в серці допоможе вам святий Антоній?
Так, так, що ти тоді допоможеш мені.
У спільній молитві духовенство та віруючі городочани молилися за живих і померлих, за тих захисників, що загинули, і за тих, що воюють зараз на сході України. Просили покровителя міста про мир і спокій у кожній городоцькій родині та країні загалом.